Діти – дослідники від народження. Саме дослідження допомагає їм пізнавати навколишній світ. Завдяки проєкту «Халабудна педагогіка в укритті» в закладі дошкільної освіти «Ясла садок номер 100 «Гармонія» розгорнуто справжню лабораторію дослідів. Під керівництвом професора Чомусика діти отримують реальні уявлення про різні сторони досліджуваного об'єкта, про його взаємини з іншими об'єктами та середовищем існування. Завдяки необхідності здійснювати операції аналізу та синтезу під час експериментально-дослідницької діяльності відбувається активізація розумових процесів дітей, збагачується їхня пам'ять та розвивається мовлення. У ході дослідницької діяльності діти отримують змогу застосовувати знання з різних галузей на практиці, відчути впевненість у собі, розвинути свою самостійність, фантазію та креативність.
Досліди з дітьми – чудова можливість розвинути в них допитливість, відповісти на багато питань у наочній та зрозумілій формі.